Точність рухів та філігранність – невід'ємні якості в роботі ювеліра. Полтавець Антон Поліщук обрав для себе цю клопітку, але цікаву професію п'ять років тому. Щоб навчитися усім тонкощам роботи, чоловіку довелося брати уроки у майстра з династії ювелірів.
Моей сестры двоюродной муж, ну как сказать так, грубо сказать, потомственный ювелир, да, его отец занимался еще ювелирным делом. Вот он занимался, и ну, мне стало как-то интересно тогда, по чуть-чуть начал ему помогать.
Спочатку освоював срібло, бо цей метал є найскладнішим у роботі. На навчання в цілому витратив близько двох років. Каже, у кожного майстра свої особливості. Найбільш цікавим для ювеліра є перетворення шматка металу в вишукану річ.
Интерес заключается, как всегда, в любом деле, да, то, что ты берешь нечто в руки и уже отдаешь, или отдаешь, или сделал, да, для себя или для кого-то уже изделие, да, ты на него смотришь, уже оно красиво, да, ты гордишься этим.
Якщо раніше майстри відточували кожну деталь власноруч, тепер виготовити коштовність можна завдяки новим технологіям.
Сейчас просто сел за компьютером, нарисовал, какое тебе вздумалось, да, посмотрел так, так, понравилось, не понравилось, сделал размеры, подогнал, все как тебе нужно. Отправил программу, принтер вырезал в воске это все.
Мода змінюється, та ювелірні прикраси, скільки б століть їм не було, завжди актуальні. Нове покоління обирає мінімалістичні речі, розповідає майстер. Ірина Нікіпєлая працює в ювелірному магазині досить давно. Зізнається, хоча ціни на вироби значно зросли, жінки все одно не можуть собі відмовити у задоволенні.
Лучшие друзья этой девушки бриллианты, то есть большинство предпочитает бриллианты. Все равно этот камень как магнитом всех тянет, он насколько изысканный, красивый, огранка очень шикарная в нем.
Хоча полтавки певні, що людей прикрашають не лише золото та дорогоцінне каміння.
Лучшие друзья – это хорошие люди, родные люди.
А її душа, <laughs> душа украшає.
Вообще человек украшает все. Может быть, человек там весь в бриллиантах, а по сути ну, ничего.
А для чоловіків взагалі наявність прикрас – питання не принципове.
Наверное, просто ихняя красота.
А для вас имеет значение, на девушке есть какие-то украшения или нет?
Нет, не имеет.
Лишь бы человек был в порядке.